Доброго дня! Запрошуємо до товариства «Володимирецький вісник». Товариство «Володимирецький вісник» – це друкована газета із 80-річним досвідом роботи. Саме цього року нашій газеті «Володимирецький вісник» буде у листопаді 80 років. Це неабиякий вік, це цілий історичний період. А чим живе сьогодні редакція в умовах повномасштабної війни? Розкажемо детально. Товариство «Володимирецький вісник» має сублімаційне обладнання. Ми можемо друкувати на кухлях, на футболках, на пазлах, на кераміці, на металі. Обладнання було придбане нашим редактором Сергієм Євгеновичем Скіпчиком, який, до речі, сьогодні на захисті України. Чим живе наша редакція в умовах повномасштабної війни? Як нам вдалося втриматися і вижити? Насамперед, це вмотивований колектив, готовий до опору і роботи на інформаційному фронті. А ще ми працюємо з грантами. Завдяки грантовій діяльності, завдяки залученим коштам за півтора року повномасштабної війни нам вдалося придбати техніку і економічно вистояти. Ось, наприклад, предмети, які можна отримати завдяки грантовій діяльності: сучасна фототехніка та сучасні гаджети. А ще дуже приємно сказати, що цьогоріч на Рівненщині газета «Володимирецький вісник» визнана кращою газетою області разом із «Сарненськими новинами». Тому й нам є чим пишатися. Ми намагаємось бути стійкими економічно в умовах війни. Друкована газета «Володимирецький вісник» – наша цільова аудиторія – жителі Вараського району та всієї Рівненщини. Нам замовляють вітання, нам замовляють рекламу, нам дозволяють у розвиток бізнесу. А ще ми пишемо актуальні матеріали про проблеми нашого району. У цьому кабінеті буде розміщено редакційну студію звукозапису. Це спеціально облаштований кабінет. Для того є все обладнання, але завдяки ноутбуку, отриманому від Національної спілки журналістів України, наша студія звукозапису буде ще і мобільна. Товариство «Володимирецький вісник» з усіма нашими ресурсами, друкованої газети «Володимирецький вісник» та цифровими платформами працює і пише про вас, з вами і для вас.